Але ось це було вже питання, тобто, ну, життя і смерті. Це було головне питання, яке хвилювало більшість. Місто в нас, ну, ми ж розуміємо, це місце серця Азову. Не даремно серце Азову, у нас дуже багато хлопців Азову. Це і морська піхота 501, це і Нацгвардія. Тобто в нас дуже багато було військових, дуже багато. Але всі військові поїхали за 2 дні до війни. Ну, всі ж знали про це, знаєте, це ми могли вірити, що щось буде, ну, але ой, це казочки, це все говорять, це все, ой, нас це точно не торкнеться. Хоча ось друзі, да, тобто в нас є хлопець наш азовець, який пережив полон, і він попереджав, і він казав, що, ну, буде війна, і готуйтеся, буде. Ми не вірили до останнього, знаєте, ти ж чіпляєшся за єдину таку надію, щоб там, тому в нас не було саме, знаєте, якихось бойових дій. Не був супротив, да, я не знаю, можливо, бачили, машина на ходу кидала коктейлі